Об'явлення, перший розділ, 17-18 вірш. Є і промовив я перший і останній. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні я хотів би звернутися до імені Господа нашого Ісуса Христа як першого і останнього і показати про те, що Він був першим, і Він був навіть в Старому Заповіті про нього неодноразово пишеться. Хоча там відкрито і просто так не написано, ось прийшов Ісус. Тому що Він став Ісусом, я вже говорив, тема Ісус при народженні, Він став при народженні Ісусом. До того, як Він народився, Він був Сином Божим, Він був вождь воїнства Господнього, Він просто був Михаїл, той, хто подібний до Бога. Але в Старому Заповіті він про нього говориться. Як про Отця говориться, так і про нього. І там якби дві паралельних особи, вони зливаються якби в контексті в одну, тобто вони відрізняються вже в новому заповіті, коли ми читаємо, говоримо про Ісуса і знаходимо про Отця, то це дві взаємопов'язані особи. Вони контактують між собою, і там показано, що це дві різних особи. В Старому Заповіті це все виглядає як одна особа, тому що ні в якому місці вони не озвучуються, крім Ісаї і ще інших місць. Там ми розглядали 1.27 «Сотворімо», «Змішаймо» в 11 розділі, де Бог Отець звертається до собі подібних. Так от, в Старому Заповіті Бог, коли являвся багатьом людям, говорить Святе Письмо, то він являвся як Син Божий. Ну, принаймні, коли Мойсею Господь явився із тернового куща, то він явився як ангел Господній, а потім він говорив як Господь. І сказав Мойсей до Бога, яке ім'я? І сказав Бог Мойсеєві, я той, що є. І сказав, отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене до вас, оце ім'я моє навіки. Тобто ми бачимо, що ангел Господній явився Мойсею з іменем Сущий, або Єгова, як сьогодні прийнято. Хоча це неправильне саме ім'я, але ім'я з Господнім іменем. В той же самий час євангеліст Йоанн в першому розділі 18 віршові говорить слідуще. Бога ніхто не бачив, однороджений син, що в лоні Отця, той виявив. Коли виявив? Зрозуміло, що не при народженні, тому що він прийшов як людина, і в повній мірі або в повному обсязі Ісус Христос міг тільки проявити себе як божественна особа в Старому Заповіті.
Далі ми читаємо історію про Авраама, вірніше, перш ніж ми говоримо про Мойсея, Авраам був раніше, і ось там сказано: озвався ангел Господній: Аврааме, Аврааме. Ангел промовив: не пожалів ти для мене сина свого. Це про випробування Авраама на горі, коли він мав принести сина свого в жертву, як символ, як образ Ісуса Христа. Так от сказано, не пожалів для мене. Для кого не пожалів? Для ангела Господнього. Невже Авраам йшов це робити для ангела? Він робив для Господа. Але тут ангел, в даному випадку Ісус Христос, друга особа Божества, іншими словами, Син Божий, він якби говорить цей. Ангел Господній озвався до Авраама вдруге. Клянуся собою, це слово Господнє, я поблагословлю тебе. І так, ким клянеться, знову ж сказано, що собою. І ось Буття 12.1 сказано, і промовив Господь до Авраама, Господь промовив, поблагословлю я тебе. Тобто тут ангел Господній благословляє, там Господь. По суті, це одна особа, і це є Ісус. Ісус сказав їм, по правді, по правді кажу, перш ніж був Авраам, я є. Ну, звичайно, євреї, це 8 розділ, 58 вірш Іоанна. Там євреї були здивовані, сказали, як ти міг бачити Авраама, тобі 50 років немає. Ну, вони ж розуміли, що Авраам за сотні років жив до народження, тобто майже 1000 років, якщо брати. І ось ще одна цікава історія, яку я хотів би більш детальніше і ширше зачитати із Святого Письма. Це книга Суддів, 13 розділ. Це знову ж явлення Господа нашого Ісуса Христа одній сімейній парі. Явився ангел Господній. Жінка сказала до чоловіка: Божий чоловік приходив до мене, а вигляд його, як вигляд Божого ангела, дуже грізний. Благав Маноах Господа, Божий чоловік нехай прийде ще. 9 вірш. І вислухав Бог Маноахів голос, і прийшов Божий ангел до жінки. І поспішила та жінка, та й оповіла чоловікові. 13 вірш. І сказав ангел Господній до Маноаха. І сказав Маноах до ангела Господнього. І сказав ангел Господній до Маноаха. Тут пишеться. Я просто перечитую слова, якби. Там слова, ну, про народження сина, вони в даний момент не мають якби важливого значення для нас, тому ми читаємо кілька висловів, коли ангел Господній говорить до Маноаха, потім Маноах до ангела Господнього, і знову ж і сказав Маноах до ангела Господнього, яке твоє ім'я? Ось в кінці він задає питання, як тебе звати? Нас також сьогодні цікавить, як твоє ім'я. Іншими словами, ми вже говорили про те, що ім'я – це є характер, як твій характер, який твій характер, або як, ну, ім'я в даному випадку.
Коли сповниться те слово, то ми вшануємо тебе. Ну, зазвичай ми вдячні, кажемо, от вдячні, і нам потрібно ім'я. І ось Маноах так само робить. І ось в 18-му віршу він сказав: «І сказав йому ангел Господній, чому ти питаєш про моє ім'я? Воно дивне». І так, що ти питаєш моє ім'я? Воно дивне. Тоді Маноах пізнав, що це ангел Господній, і сказав Маноах до своєї жінки: ми справді помремо, бо ми бачили Бога. Так, це слова грішного чоловіка, який нічого не розуміється в богослові, але ці слова записані в Святому Письмі. І ці слова записані Мойсеєм, вірніше не Мойсеєм, це в судді Ізраїлі Самуїл писав вже. І ці слова, вони записані Божим пророком, який знає, ну, якби толк в богослів'ї, і він знає, хто такий Бог. Тому саме цей вислів про те, що він бачив ангела і, ну, спілкувався. Маноах пізнав, що це ангел Господній, і сказав, ми помремо, бо ми бачили Бога. То це говорить про те, що той ангел, з яким вони спілкувалися, чоловік Божий, як спочатку сказала жінка, він являється якби Богом, но не Богом Отцем, а Богом Сином. І 8 розділ, 25 вірш варто перечитати. Взагалі 8 розділ книги Іоанна, Євангелія від Іоанна. Так от, і вони запитали його, хто ти такий? І він сказав, той, хто спочатку говорю до вас. Я є, або спочатку сущий. Тому Бог повищив йому і дав йому ім'я вище над кожне ім'я. Амінь.